В руках мітингувальників українські прапори та іграшкові літачки. А ще плакати з написами «Порошенко – наш президент». Працівники авіагіганту невдоволені кадровими рішеннями і скандують «Руки геть від Антонова». Два тижні тому мітингували під Кабміном безрезультатно. Сьогодні прийшли під адміністрацію президента. Сподіваються, тут їх почують.
Жирный лакомый кусок. Не дает покоя. Зарабатываются десятки миллионов долларов, но они не идут в чей-то личный карман. Они тратятся на развитие авиации, э, на создание новых самолетов. И вот если мы сейчас все это разрушим, мы будем делать стиральные порошки.
Окрім іншого, вимагають лишити на посаді генерального конструктора Дмитра Ківу. За його правління, кажуть, завод піднявся з руїн. Талановиті кадри повертаються, зарплату видають вчасно. Одним словом, підприємство процвітає, а на рахунку заводу виконання багатомільйонних замовлень.
Сейчас на заводе, вот я считаю, люди сюда вышли, они просто выразили свое доверие и президенту нашему нововыбранному, и президенту Дмитрию Семеновичу Киве. Мы очень хотим, чтобы завод продолжал работать и оставался в том же составе, который он есть.
Тільки два підприємства в світі, хваляться працівники авіагіганта, можуть створювати військово-транспортні літаки. Одне з яких Д П «Антонов», інше знаходиться в Сполучених Штатах. Аби підприємство «Антонов» не занепало, обіцяють тиснути на можновладців, доки їх не почують.
І від вас залежить зараз, чи ви похороните авіаційну галузь, чи ви будете її підтримувати.
Лана Маяковська, Микола Різник, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».